Привіт! Мене звати Свят, ви на каналі SviatChess, і, як завжди, ми з вами будемо розбирати задачу. Нам треба тут зробити ферзя, але дивіться, ми підемо пішаком, він сюди конем, так? Ми підемо пішаком далі, він сюди конем. Ми підемо ще, здається, ось ферзь, але він бере і перекриває в якусь із цих клітинок. Ось, тому просто так піти і зробити ферзя ми не можемо. Я вам даю трохи часу, щоб ви знайшли розв'язку цієї задачі. І так, я думаю, що ви встигли розібратись. Дивіться. Спершу просто ходимо вверх. Він ходить, як я казав. Далі знову вверх, ось, знову вверх. І те, що я й казав, ми йдемо сюди робити ферзя, а він якби нам не дає. Тобто ми підемо, він просто нас поб'є. Ось, будь ласка, дивіться. От ми робимо, він нас просто там б'є. Тому нам треба знайти якийсь інший хід. І це треба взяти коня і поставити на c4. Ви подумаєте, навіщо? Він же побив нас. А ось навіщо. Тепер ми можемо зробити ферзя і нарешті, походу, ми виграємо, бо ферзь проти коня, ну, звичайно, ферзь набагато краще. Всім дякую, що подивились, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, будь ласка. Всім пока-пока!